Символ весни в небезпеці. Науково-практичний семінар «Захисти первоцвіти Черкащини» відбувся у Черкаському національному університеті. Так організатори намагалися привернути увагу до рослин, які оберігаються законом. ен ен і природничих наук організували цей захід, тому що занепокоєні масовим знищенням квітів. Фахівці переконані, що це може зменшити різноманіття екологічного світу. Як захистити рослини, розповів доцент кафедри екології та агробіології Василь Спрягайло.
Наші, які, знову ж таки, ви знаєте, багато роблять для збереження первоцвітів.
Детальніше про мету та діяльність акції розповіла директор ен ен і природничих наук Черкаського національного доцент Тетяна Нінова.
Не тільки охорона, це просвітницька діяльність, коли ознайомлюються учні з різноманітними природоохоронними дійствами, які можна проводити, проводяться відкриті заняття, виставки, ярмарки, те, що може розказати людям про необхідність збереження навколишнього середовища.
Про проблеми, які спричинили зникнення первоцвітів, розповів інженер Канівського природного заповідника Микола Борисенко.
Якщо не проводити цю акцію «Первоцвіт», про яку стільки вже було сказано, він досить швидко, ці популяції просто зникнуть.
Також на семінарі виступили представники навчальних закладів Черкаської області. Старший науковий співробітник відділу природи Зінаїда Савченко розповіла про багатство лівобережжя Черкаської області. Результатами діяльності Всеукраїнської екологічної ліги поділилася Наталя Фоміна. Василь Спрягайло закликав не купувати первоцвіти та розповів, як слід діяти, щоб зменшити шкоду червонокнижним рослинам.
То з одного боку вони занесені до червоних списків, Червоної книги України і перебувають під охороною держави, з іншого боку вони територіально будуть також охоронятися.
Наприкінці науково-практичного семінару були обговорені питання координування зусиль збереження первоцвітів. Артем Ківак, Анастасія Моргун, Студентське телебачення Ч Н У.